Поліомієліт – це є високоінфекційне захворювання, яке спричиняється вірусом поліомієліту і зазвичай уражає центральну нервову систему, що приводить до розвитку в'ялих паралічів, які часто є невиліковними. Поліовірус передається від людини до людини через забруднені руки, воду, їжу та пиття. У сімдесят відсотків випадків поліомієліт має безсимптомний перебіг, але людина, яка хворіє поліомієлітом, становить загрозу для людей, які мають слабший імунітет. У захворівших розвивається параліч м'язів верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, грудної клітини, що часто приводить до паралічу дихальної мускулатури, що може призвести до летального наслідку. Паралічі, які відбуваються при поліомієліті, є невиліковними і приводять до стійких рухових порушень. Тому вкрай важливо пам'ятати про захист від поліомієліту. Єдиним дієвим захистом може бути лише вакцинація. Вакцинація від поліомієліту проводиться діткам, починаючи з двох місяців. У два місяці, чотири місяці, шість місяців, вісімнадцять місяців, шість років та в чотирнадцять років. Перші дві дози ми вводимо інактивовану поліомієлітну вакцину. Починаючи з шостого місяця, це будуть крапельки для профілактики поліомієліту. Всі вакцини у нас в шумоцентрі є в достатній кількості, вони є сертифікованими та безпечними. Жодних негативних наслідків вони не викликають. Закликаю всіх батьків, у котрих е, дітки не вакциновані проти поліомієліту з яких-небудь причин, прийти до свого сімейного лікаря та зробити це щеплення. В Україні зафіксовано два випадки поліомієліту, а саме у діток, які є вихідцями із Закарпаття, чиї батьки через свої віроспоглядання відмовилися від вакцинації своїх дітей. Наразі ці діти мають важкі ускладнення, які є незворотніми. А саме, ці дітки ніколи не зможуть самостійно пересуватися. Я абсолютно переконана, що ці діти не заслуговують на таку долю. Незалежними лабораторними центрами міжнародних організацій доведено циркулювання поліовірусу в навколишньому середовищі, а саме у ґрунті та воді. Цей поліовірус не є загрозливим для вакцинованих дітей. Ви вакциновані, отже ви захищені.